А от з Олександра Єфремова захист хоче зняти підозру у сприянні ухваленню диктаторських законів. Так заявив адвокат колишнього керівника фракції регіоналів Олександр Мельников. Каже, клопотання вже готове. Захист Єфремова також проти того, щоб суд вибирав запобіжний захід у закритому режимі.
Прокуратура попросила процесс засекретить, хотя здесь нет тех обстоятельств, которые препятствовали бы его открытому и гласному рассмотрению. Здесь отсутствуют какие-то интимные стороны жизни граждан, какая-то государственная военная тайна. Естественно, мы с моим подзащитным возражали против этого, учитывая тот колоссальный интерес, чтобы избежать домыслов каких бы то ни было.
Запобіжний захід Єфремову Печерський суд вибиратиме наступного понеділка. Прокуратура звинувачує підозрюваного у розпалюванні міжнаціональної ворожнечі. Заарештували Єфремова на початку тижня, проте випустили вже наступного дня після внесення застави понад три з половиною мільйони гривень.